День поля 2014. Саме під такою назвою у Рогатині пройшла нарада-семінар для керівників районних управлінь агропромислового розвитку Івано-Франківської області. Аграрії підбили підсумки робіт посіву ярих зернових та обговорили хід підготовки до жнив.
Заступники голів райдержадміністрацій області та районних управлінь агропромислового розвитку взяли участь у обласній нараді семінарі «День поля 2014», що пройшла на базі Рогатинського району. Спеціалісти обговорили завершення посіву ярих зернових та стратегію й тактику жнив. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Іван Андріїшин зазначив, що в області цього року збільшились посівні площі. Нині їх є 10,7 тисяч гектарів.
Збільшення площ все ж таки відбулося за рахунок технічних культур. Ми повинні зрозуміти, що є відповідні державні замовлення держави. Держава повинна годувати своє населення, і тому окремі круп'яні культури, я буду вам потім говорити і про наступний посів коротко, ми повинні виконувати. І ці речі повинні розуміти і наші агрохолдинги, які працюють на теренах області. Якщо вони не будуть розуміти, то влада тоді буде звертатися до власників земельних паїв з іншими. Ми би не хотіли це робити. Про розривання договорів. Ми би це не хотіли робити. Ми хочемо співпрацювати з усіма, хто працює на території нашої області. Але хочемо, щоб чули і владу, бо у влади відповідальність годувати населення.
Крім того, що аграрії підвели попередні підсумки весняно-польових робіт в області, обговорили вони особливості догляду за сільськогосподарськими культурами. Про розвиток аграрного комплексу Рогатинського району гостям розповів голова райдержадміністрації Володимир Панківський та начальник районного управління агропромислового розвитку Богдан Мельник. У практичній частині наради семінару учасники побували на полях, які обробляє товариство з обмеженою відповідальністю «Агрокультура Рогатин». У селі Любша уже розпочали збирання озимого ячменю. Було показано техніку й обладнання, в тому числі засоби виявлення та гасіння пожеж. А в селі Черче директор товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокультура Рогатин» Андрій Партило ознайомив з підготовкою ґрунту під посів озимого ріпаку урожаю 2015 року та комплексом робіт по забезпеченню максимально можливого врожаю.
Агрокультура Україна працює на 70 тисячах гектарів у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. Ми маємо 10 тисяч гектарів тут у Рогатинському районі. Це для нас дуже стратегічний район, тому що Рогатин, Бережани – це в нас тут кластер десь біля 18 тисяч гектарів. Ці два підприємства об'єднують, є елеватор.
Ми вже працюємо тут, ну, понад 5 років. Дуже гарні взаємовідносини в нас з сільськими радами, з районною адміністрацією. Нам дуже подобається земля, дуже подобаються люди, які в нас працюють в цьому підприємстві. І ми плануємо і далі розвиватися як в напрямку добирати, може, ще трошки землі, так і в напрямку розвивати наші потужності по зберіганню на нашому елеваторі в Воскресінцях.
А що має натомість район від того, що на території в нього працює агрокультура?
Ну, звичайно, це робочі місця, звичайно, це підтримка всіх соціальних програм, які району потрібні. Ми завжди йдемо на зустріч, підтримуємо і школи, і ремонт доріг, і, ну, всі, ви знаєте, що питань завжди більше, ніж грошей в бюджеті. І коли ми маємо кошти також, ми завжди допомагаємо району і, ну, вважаю, що ця співпраця взаємовигідна.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.